Це чорний ринок одразу випадає достатньо агресивна історія чорного ринку. Те, що приховано, те, що є порицарів, мечів безпринципне, агресивне, нерозбірливе за гроші для Польщі. Це п'ятірка кубків. Ми втратили ми втратили те, що продавали для одних, а продалося воно зовсім для інших. Ну треба розуміти, що на Іранові давно є санкції, і Іран давно. Уже триста років, як я умовно отруючи, вигадав, як ці санкції обійти. Так само, як і робиться з Арефією. Так, да, це дорожче, але це ж через 5 і десятій чорний ринок о, зброї ніхто не відміняв і через нього купують все, що завгодно, і продають все, що завгодно. Замовляла яка-небудь умовна е, Швеція, десь хтось з забороночки класно на чорний ринок викинув, і через купу фірм прокладок воно дійшло до РФ, до Ірану, до Північної Кореї вообще не питання. Заяви Лаврова і Путіна про готовність на перемовини на 50, а то й на 60. Ну, країна, яка готова на перемовини, не виставляє абсурдних, як би абсурдних вимог для тих перемовин. Це по-перше. По-друге, е, ну, мабуть, робить щось для тих перемовин, а не фігачі по дитячій е, лікарні. Тому ми маємо виключно роботу на свій електорат. Там ніхто ні на що не готовий. Путіну вигідна війна. Він хоче заморозки конфлікту, а не закінчення війни. Це різні речі. Війна йому потрібна як продовження своєї влади. От. І їм потрібна заморозка, а не закінчення. Це різні речі. Ні, давайте так. Трамп популіст. А у Трампа є. Український аналог, ляшко. От серйозно. Я обожнюю пана Ляшка, як мем, як політичну одиницю, яка несе популізм у нашу державу. Робить гучні заяви зі своїми колдойобинами і оцією всю історію. Просто обожнюю його. Обожнюю його за його заклики. Ну, класно. Але як політик, ну то ж ні про що, про що ми говоримо? Абсолютно? От у Трампа така сама історія. Ну, це такий американський ляшко. От, ну от серйозно. Популістські заклики, а класні вкинуті слова, але жодного політичного підтексту, жодної дії немає. Ну, це я як із трибуни, я вам буду кричати. Ми маємо бороти корупцію. Якби я була би у Верховній Раді, я би поборола би усю корупцію. Ви б мене б спитали, Саша, як я б сказала, не розкажу, але я би все поборола б 100%. Ні корупції. А як ти її будеш бороть, А як ти будеш там, я не знаю, рвати ланцюги від катів? То нікого не хвилює. Головне, що я кажу, те, що хочу народ чути, от приблизно така сама історія. І дійсно перекидають певний ресурс для того, щоб і надалі відтягувати е, певні наші де, підрозділи і наші там бойові можливості е, в, з позиції, да тобто, ми бачимо. Яку історію нам довелося відвести частину війська з Донецького напрямку? На Донецькому напрямку вони мають успіхи, тому що хлопці з Донецького напрямку тримають тепер харківський напрямок. Звичайно ж, не всі, але тим не менш, там бойові резерви, які змінювалися. Вони тепер на харківському напрямку. А вони, в свою чергу, знімають резерви із Херсонського напрямку а, о, для того, щоб перекинути їх на харківський напрямок. Ну, коротше. Відбувається оця от, да, історія. Плюс вони намагаються а, мацати ДРГ угрупуваннями. Сумський напрямок і дивилися недавно. І картинка не дуже змінилася для а, сумського напрямку, і частково там Чернігівського, а, там де м -м -м, області межують саме з РФ, не з Білорусю, саме з РФ. От там дійсно залишається оця загроза якихось таких от коротше дій дій, в яких ворог може робити провокації, намагатися наступати. Коротше, оця вся історія для харківського напрямку. Ситуація, поки вона напружена безумовно, тому що там наші хлопці вийшли на певні позиції. а Тепер, виходячи з цих позицій, їх намагаються відтісняти. Але ми там і не безнадійно не маємо жодних успіхів. Та ситуація важка, але достатньо контрольована і вона і в. Ну, я маю на увазі второго, вона достатньо контрольована. Тобто продивлялася наш напрямок. Важко, але стоїмо. По всій лінії вибірково так ну, там і робиться так, щоб це було якась певна кількість наступів. Ми, ну, ми вже говорили за Донецьк-Луганськ, який не є зараз тими на напрямками, в яких будуть робити якісь наступальні дії. Технічно, це невигідно і е, майже неможливо у цих реаліях, в яких ми зараз знаходимося. Але залишається ще декілька напрямків, на яких це цілком таки реально і можливо, і на це дають якусь певну допомогу. Так, так, ворог там просувається. І ворог там просувається певними місцями дуже, дуже суттєво. Їм треба показати певну перемогу для свого виборця в РФ, вийти. Ну, Ціль вийти на кордон Донецько-Луганської області нікуди не діться. Там нескільки зацікавленість у Запорізькій області, нескільки зацікавленість там, у Херсонській області. Ні, там є чітка зацікавленість Донецьк-Луганського кордон. Кордони Донецько-Луганської області. І все інше це високі красиві заяви. А за цим стоїть конкретна потреба. Для світу війна стає важкою ношою. Правда, десятка жезлів, і світ зацікавлений у тому, щоб меч війни став перевернути, тобто, да, якби перестало бути як мінімум якась агресивна максимальна фаза. Чи є важелі тиску? Є позирці якісь і офіційні, і неофіційні, чи можуть їм скористатися, їм намагаються скористатися частково позакадрово навіть і користуються. І ця інформація є певно, по місяцю, ну, прихованою і коротше, і так далі тому подібне. Тобто є якісь явно важелі тиску все одно на РФ. Ну є у різних країнах. Просто питання наскільки вони там. Ну знову, знову ми скатуємося у питання торгів. Ну, типу, як будуть тиснути, і на що будуть сторговуватися. Все, бачила, і в мене не випадає, і зараз не випадає, що о, щось готується. Ну, зараз да, на саме з. Наступальних можливостей з кордону Білорусі. Тобто я там провокативні якісь штуки, так, ну наступальні в мене поки не виходить. Ну і бо я вже читала, і люди запитували: я не знаю, хтось там сказав про якийсь наступ у болотах під водою, вже який відбувається. Потім що там риють якісь тунелі, ну коротше, я передивлялася, у мене якоїсь такої картинки не випадає. Можливо, і це можна регулювати в кількості, привести це до помірності, тобто десь закрити якісь відверті там шляхи, які можна вирахувати, але давайте так: досі існує наркотичний світовий трафік на найжорсткіших кордонах. Досі знаходять спосіб провести, купити, підкупити, і просто там я не знаю, там о, вантажівками який-небудь кокаїн. А ми говоримо про чорний ринок. З наркотичним ринком борються просто типу століттями, і люди знаходять способи, в яких вони через найжорсткіший кордон будуть провозити наркотичні речовини. Я кажу про це іронічно, тому що на кожен новий, е, як би да, е, на, на кожне новий стоп буде знаходитися мільйон. Мільйон важелів, які дозволять це робити. В північній Кореї, яка є достатньо о, тоталітарною державою, є свій чорний ринок. І мало того, що він є, так він там досить класно розвинений. Навіть там, де за це смертна кара. Ну, на, на хвилиночку. Люди не бояться смертної кари і продають е е Южної Кореї в Північну Корею фільми. Ну, там задорого, їх там періодично ловлять, звичайно, але не завжди. Ну, тобто, ну, про що ми говоримо? Це людство. На жаль. Ну, За Куп'янськ я вже сказала. На, Вовчанськ, на Вовчанську у нас є можливість ситуацію у гарному сенсі обнулити. Є можливість, тобто, я так розумію, тут над цим максимально працюють хлопці та дівчата. Липці глибоке той напрямок у мене випадає ворог, буде скоріше за все намагатися атакувати, але не зовсім успішно. Тобто, якісь ну коротше, намагання повсти від ворога будуть, і мені не подобається ДРГшники. Це до речі, те, про що я попереджала, що вони можуть іти там зі сторони богодухова. На межі двох областей Харківської і Сумської намагатися там каламутити воду, тому що тут каламутити воду вже не вийшло і не вийде, і вони це розуміють. А там будуть намагатися ДРГ огрупуваннями і ще чимось, і воно вже проскакувало, що вони там кучкуються в тому напрямку. Ну з цієї сторони намагаються якісь провокативні дії робити і ну, ДРГшниками заходити, і воно і полишається, як, ну, як загроза саме. Прощупування коротше, прощупування лінії прикордоння саме туди, в той бік по карті. Ну, по Херсонщині летить, вони будуть намагатися кошмарити знову ж таки Херсонщину максимально. Але я попереджала в одному із своїх відео: в мене зараз те саме е, вивалюється, що на Херсонщині зараз може бути дуже багато і ПСО. З приводу все, наступ, все, нас здали, все прямо завтра. 10 тисяч железних солдат з РФ уже грибуть в Херсон, уже доповзли. Ну коротше, це тупо і псо. Якийсь психологічний тиск, тому що ну то, тому що, тому що. тому що є у нас певні нюанси е, з Херсоном. Пов'язані я маю на, на увазі з тим напрямком, в якому ну ворог буде вдаватися до різних штук аби дестабілізувати де або деморалізувати. Ну, на, це, на, на гарні новини з Херсонщини треба час. М -м, я поки не бачу масованості прецедента, в мене випадає помірність. Тобто, так, да, дійсно, якісь вибіркові загрози для, ну, для води вони дійсно можуть бути, але я не бачу їх в масовому моменті. Ну, типу, в мене немає, що це стосується е, воду цієї України, ще якась така історія. Ну, типу, в мене так не падає. Ну, Запорізький напрямок стабільно важкий, і поки стабільно важким він і полишається. Тому що, як мінімум, о, знову ж таки, не зовсім вистачає того ресурсу, який би міг би суттєво зрушити взагалі ситуацію з мертвою точки. Для того, щоб наблизитися до звільнення Запорізької АЕС, є тільки два варіанти. Перший це військовий шлях, яким ми створюємо умови, при яких РФ вимушена покинути територію Запорізької АЕС, Енерговдару і так далі і тому подібне. Тобто це все, все одно військовий прецедент. Другий момент це виторг. Тобто з Росії, я ж кажу, наприклад, знімаються санкції, якісь вибіркові, а вони натомість звільняють Запорізьку АЕС. Поки, поки зрушень, що в першому варіанті, що в другому, нема. Все. Ну, типу, поки це питання як висіло, на жаль, так і висить. Там і на, на Куп'янську також є певні, певні моменти. У мене випадає, що просування іще, скоріше за все, будуть. Так, да, вони там не, не суперзначні, але вони будуть. Але в мене це вже не перший раз випадає, коли, скоріше за все, на якомусь моменті. Ми їх ну блоконемо, зупинимо, тобто десь захлинуться вони в своїх наступальних моментах. Питання у наявності ресурсу і можливість можливості їм скористатися, тому що у мене, наприклад, по купінську випадало, що чекаємо ми на якесь підсилення певних конкретних ресурсних можливостей для того, щоб поліпшити ситуацію. На Донецьк випадає ну дуже схоже, тобто тут все таке питання. Ресурсу і підкріплення, яке мають дати хлопцям, для того, щоб вони і дівчатам, для того, щоб вони зупинили да, ворога на певних певних лініях його просування, не десь у полі, де їх видно з космосу. О, от, а все-таки десь в більшому яких таких місцях, де є, є де заховатися і зупинити і ну коротше, і зайняти більш вигідну позицію. Тобто, дрібні якісь села, невеличкі міста там да, ну зовсім по. По якби по процесу, да, воно да, але щоб якесь ну серйозне населений пункт, я маю на увазі, ну якийсь більш масштабніший, ніж маленьке там село чи дуже маленьке містечко, там немає. Це все одно насправді жахливо, тому що це наші території, це наші люди. Це безумовно. Але ну там з іншого боку, ну на жаль, воно вони повзуть, і але до чогось масштабного великого вони навряд чи доповзуть.